Глобальна торгівельна війна. Дональд Трамп оголосив про запровадження безпрецедентних мит на імпорт товарів зі ста вісімдесяти п'яти країн світу. Тож чому американський президент пішов на такі кардинальні кроки? Чи виграють США від запровадження нових митних тарифів? Як це вплине на економіку різних країн світу та що очікувати українцям? Відповіді на ці та інші питання дивіться у сюжеті ТВА.
Зробимо Америку багатою знову. Дональд Трамп сколихнув весь світ оголошенням про запуск нової митної політики. Саме завдяки масштабному збільшенню тарифів на імпорт товарів з інших країн світу президент планує відродити велич США, на чому наголосив під час виступу другого квітня. Як зазначає чернівецький економіст Богдан Сторощук, протягом останніх десятиліть Україні стрімко зростав з одного боку торговий дефіцит, оскільки американці купували іноземні товари більше, аніж світ купував у них.
Це його мислення побудоване на тому, що коли вони це будуть робити, всі відомих вже зробили вже. Якщо мова йде про реакцію, зміну поведінці,
З іншого боку, збільшувався і державний борг.
Трамп робить висновок, що навпаки, що це світ зловживає Сполученими Штатами через те, що багато країн запровадили ті чи інші тарифи на продукцію Сполучених Штатів, щоб підтримати свої економіки. І продукція Сполучених Штатів, яка є якіснішою, дешевшою, ніж та їхня продукція, не може там успішно продаватися. Раз, другий висновок, який хоче робити Трамп, який робить Трамп, що йому треба повернути виробництво у Сполучені Штати. Тобто, щоб бізнес, який в значній мірі реагуючи на цілий ряд факторів, вивозив капітал за кордон, вкладав капітал в різні країни, розвивав виробництво там, щоб він назад повернувся у Сполучені Штати.
Для того, аби вирішити ці проблеми, Дональд Трамп оголосив про встановлення нових тарифів на імпортні товари для майже усіх країн світу. Базовий тариф складатиме десять відсотків. При цьому високими митами обкладатимуться товари перш за все з Китаю, якого Трамп вважає основним своїм суперником, враховуючи військову, економічну потужності та технології, каже економіст.
Все ж таки доказує, що рано чи пізно все буде добре.
Втім, цим президент США не обмежується.
Але справа в тому, вводить високі тарифи проти цілого ряду країн, які е, постачають в більшій чи меншій мірі значні обсяги продукції до США. Наприклад, дуже високі тарифи також проти Індії. Ну, там легка промисловість, багато товарів повсякденного вжитку. Дуже цікаво, дуже високий митний тариф проти Бангладеш. Чому Бангладеш? Бангладеш на сьогоднішній день одна з країн з Яка з одного боку є достатньо стабільною, що стимулює інвестиції, з другого боку дуже низький рівень життя. Значить, дуже дешева робоча сила. На сьогоднішній день саме Бангладеш вважають ательє світу.
Втім, як звертає увагу Богдан Сторощук, серед митних тарифів Трампа є низка парадоксальних виключень країн, які мали б отримати високі тарифи, але цього не сталося.
Тобто країни, які мали би ніби отримати дуже високі тарифи, які постачають багато що в США, і не тільки в США, але які стають виключеннями. Наприклад, Туреччина і Єгипет. Наприклад, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Більшість Латинської Америки, так, там тарифи дуже невисокі. Виключення починають складати ті країни, які е, в тих чи інших регіонах є опорними для е, просування інтересів США.
Що стосується країн Євросоюзу, тут митний тариф складатиме двадцять відсотків.
Чому проти Європи? Європа мала активний торговий баланс США. Це раз, і, тобто Європа більше продавала в США, ніж купувала, і там Трамп їх обзивав злочинцями і так далі. І друге, Штати припускають, що Європа може стати другим світовим центром економічним, фінансовим, і ну, їм, мовляв, це не потрібно.
На перший погляд, для України безпосередні наслідки нової політики Трампа мінімальні, каже Богдан Сторощук.
Україна має пасивний торговий, торговий баланс США, тобто набагато більше ми купуємо, ніж продаємо. І ми увійшли в групу, куди ввели десять відсотків. Тобто ніби нейтрально. Але це не так. Тому що одним із ключових торгових партнерів України є, по-перше, Європа, по-друге, Близький Схід, куди багато країн отримали такі тарифи. Тобто, якщо там буде падіння ділової активності, Україна однозначно постраждає. А Європа отримала досить високі тарифи.
Для того, аби реалізувати ціль Трампа щодо перенесення виробництва у Сполучені Штати, потрібно щонайменше три-чотири роки, вважає економіст.
Весь цей час, весь цей час Сполучені Штати продовжують купувати продукцію цих країн, яка на роздрібному ринку США цілком логічно дорожчає. Це раз. Друге, цілком очевидно, що при запровадженні такої політики інші країни, які постраждали, тобто Європа, е, найбільше постраждали хто Європа е, і Південно-Східна Азія. Інші країни що роблять? Інші країни Вводять ті самі заходи проти американських товарів, які вони купували.
А це своєю чергою означатиме, що американські товари, ціни на які і так були високими, ще дорожчатимуть. Тому купівля товарів США зменшуватиметься. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати отримують прискорення інфляції, а з іншого – падіння доходів через зменшення обсягів виробництва. Отож від запровадження нової митної політики не виграє ніхто, і США в тому числі, переконаний Богдан Сторощук.
Прискорення втрати електорати, електорату Республіканської партії США. Це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про перспективи ближчої до нас частини світу, прискорення процесів суб'єктивізації, усвідомлення суб'єктивізації, усвідомлення власної суб'єктності Європи, зміцнення Європейського Союзу, збільшення потужності, сукупної потужності армії країн Європейського Союзу, збільшення обсягів виробництва озброєння.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.